World. Дякую всім, що ви так швидко набрали нужне количество на моєму предыдущому відео з Аватар World. Ну що, давайте продовжувати. Тепер давайте на цьому відео доб'ємо десь 20 лайків, і буде продовження. Ну що, поїхали? Так, ну все. Зараз вже буде урок, але я ще швидко накрашусь. Не буду красити якісь яркі тіні. Або попробую, можливо, якісь мені підійдуть. Допустим, та ні, такі от штучки не хочеться щось. У мене тут футболочка щось робить. О, візьму так. І, допустимо, такі тіні. Ні, вони дуже яркі. А такі от, в принципі, підійдуть. А в мене якісь сині тіні? Да, в мене десь були сині тіні. А куди я їх могла покласти? Мама 100% забрала. Мам! Мама! Ах, що, Аліна, ти так кричиш? Та мама, напевно, забрала мою косметику. Та нічого вона вроді б не брала. Не брала? Точно. Ну ладно. Подивлюсь, може, я її десь залишила. Тут просто знайти не могла. Дивно, куди я її могла покласти? І в шкафчики я її вроді би не клала. А в них точно нема. Ну ладно, побуду з цими. Або ще швидко зроблю масочку собі. Так, от побуду в масочці, а потім вже це. Так. Так, попшикаюсь духами, хоча ніхто не буде чути все одно, як я пахну, ну то ладно. Все. Так, готово. Закриваю, намажусь, допустим, оцим от бальзамчиком. Так, все. Готово. Відклею, побуду трішечки з цим. А що б мені за цей час поробити? Скучно якось. О, в мене ідея. Можна погратись, допустим, з табалапками. Ні, ну прикольні табалапки такі. Але вони дуже слизькі, мені кажеться. Не знаю, як їх Аліса може любити, ну все ладно. Змиваю це і наношу швидко тіні. Це ті були? Ні, це не ті були. Ой.
А де ці, які були перед тим? Ага, тут. Та вони почти однакові. Так, все. Закриванькаємо. Або ще покрашу быстро в якийсь колір оцей от мій чемоданчик. Допустим. Так. Він може бути такий, він може бути такий. Та ні, такий не підходить під мій стиль. Хоча під це более підходить, але не хочу такий. О, такий от хочу. Да, такий от залишу. Але ж. Ой. Ще потрібно ручки якісь. Допустим, мені кажется, допустим, такі нет. Ну, от такі от білі якісь более підходять. Так. Отак от залишу, мені кажется. Ну да, так от залишу. Ой. Так, ну все, в мене вже урок буде зараз. Так, ну все. Можна підключатись. Так, ну все, добрий день. Добрий день. Угу. Да, я зробила домашнє завдання. Що там Аліна робить таке? Потрібно за нею прослідити. Так, тільки потрібно слідити за нею. Спрячусь тут тихо. Так. Так, потрібно потихо йти. Так, скрізь так от. Я знаю, як мені спрятатись. Нет. Так, все, тихо. Да, угу. Так, в нас там було. Так. У нас на домашнє було уравнення 20 на сторінці 45. Угу, правильно. О, скинеш мені онлайн, що ти зробила? Угу, добре, скину. Ага, вона займається. Скучно. Ой, я тут квіточку уронила. М? Що? Квіточка впала, чи що це було? Ні, нічого не впало, нічого не впало. Так. Що б мені поробити? Скучно якось. Пограюсь, допустим, чимось. Візьму игрушки, накидаю тут і буду гратись. Тан-та-тан-та-тан-та-тан.
О, построю світ принцес, допустим. Да, построю світ принцес. Витягну всі игрушки, буду ними гратись тут. Ще зайчик і все. Так, ну можна приступати, в принципі. Ой, я там ще світло включу. Оці от, щоб було більш ярко. Так. І де я буду строїти цей світ принцес? Посуну цей коврик, а їх можна покрасити? Не можна. Жалко. Або цей коврик можна покрасити, напевно. А зелений колір є? Є такий лише, або такий. Залишу, напевно, такий колір. І коврик цей посуну сюди, а цей сюди. І це буде як травичка. О, я все придумала. Це буде травичка така, на якій я буду робити. Сяду я сюди. Так. О. Ой, що ця принцеса говорить? Я не зрозуміла. Ой, вони якось піпкають. Ой, якось страшно стало аж. А ця? А ця нет, а ця? Також, а замок? Все також. Воно все піпкає і ікає. О, ще можна взяти дракона. І він нападе на їхній світ. Все, придумала. Але мені треба зеленого дракона, та є лише синій. Ну та ладно, синій буде. Але є ще фіолетовий і розовий. Та ні, синього візьму. Все, так, це все кудись сюди покладу, мені це не потрібно поки що. Ой, нічого собі тут бардак натворила, та потім мама прибере. Так, це все на цю сторону поки що покидаю. Воно мені на цій стороні мішає, все. Що їх так багато игрушок? Потрібно якось їх прибрати, я не знаю, вони мені мішають. Все. Так, заяць, ти що тут забув? Ти тут не маєш бути. А, так, ну що, устроїмо. Тут у вас буде замок. Тут буде ваша ця, от, забула як її. Машини, допустим. Чи карета, як вона називалась. Ну, та ладно, допустим, машина. Так, тут буде коник, тут буде одна принцеса, тут буде ще одна принцеса. Або так от вона буде йти. Тут буде динозавр, і з ним буде ця. Так. І тут будуть два коники.
Так. Ну що, а тобою я буду грати. Так, давай, ти підеш сюди. Ой, а де мама? А де Аріела? Я все, последній устав. Ну, зато я виспався. А, піду подивлюсь, де вона. Так, де вона може бути? Арнольд, тихо будь. У мене урок. А, добре. На-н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 а. Ау! Арнольд, ти що? Ти мені став на ігрушку. Ау, мене болить нога. Ти для чого тут їх розкидала? Вообще-то я граюсь, і ти навіть не постукав в двері. Ну, я не можу за те, що я не постукав. То було відкрито. Ну і що? Давай, все, іди отсюда, більше не заходи без стука. Ага, добре. Мам, мам, ага, вот ти тут, Аріела. Ага, я тут. Я перша встала. Ой, Елізабет, нам вже, напевно, потрібно вставати. Добрий ранок, Майкл. Угу, добрий ранок. Можеш поки тут посидіти з Аріелочкою, з Арнольдом, трішки пограєшся тут, напевно, з ними. Я зараз прийду, добре? Угу, добре. Так, потрібно нам зробити щось рано поїсти, щось хочеться красиво зробити нам сьогодні. Тут так тихо. Ну ладно, так. Візьму нам каву зроблю, допустим. Так. Раз, два. Зроблю каву, так. Все. Так, а чому воно не кладеться? Воно лише одна може покластись. Капець. Значить, на це покладу. Так. Сир, що він тут робить? Не знаю, ну ладно. Так, буду сюди, значить, складати це все. Воно сюди б хоча б поміщається більше, ніж на це от. Це, напевно, для тортика одного якесь. Ну ладно. Так, що б ще можна було зробити?
А є в нас хліб? Допустим. Якщо в нас є хліб, я б нам мог зробити бутербродик з хлібом. Боже, бутербродик з хлібом. <laughs> Я б нам міг зробити, допустим, не знаю, там. Не знаю, подивлюсь, вдруг тут буде хліб. Ні, тут не продається хліб. Жалко. Я б нам міг зробити бутерброд з шоколадкою. Було б смачно. Ну ладно. Буде без шоколадки, але шоколадку все ж таки я з'їм. Ням, смакота. Так, ну ладно, що тут ще в нас є? Ну, зроблю, допустим, хлоп'я. Можливо, хоча б тут знайдеться щось. О, тут хлоп'я. А тут, можливо, буде хліб. Та ні, там не буде хліба. Ой, а де в нас тарілочки глибокі? Я тут не розбираюсь ні в чому. Тут лише Елізабет знає, де що стоїть. О, знайшов. Так. І оце от. Так, ну, значить, оце от все так. Виймаю раз, два. Ага, там три цілих. Угу, добре. Три і три. Шість якраз. І ще одну. І ще одну. Ой, на одну тарілочку не хватило. І що тепер? Значить, допустим, з цієї упаковки візьму одну. Так, ну ладно. Так, забиранькаємо наші тарілочки і покладу сюди, щоб було прям красиво. От так от. Ну, все, в принципі. Можна вже буде зараз їх. Чуть шоколадку не розтопив. Быстро її потрібно буде забрати. Чуть її не розтопив.
Так. І каву. В принципі, не буду вже брати цей піднос, не розумію, для чого я його взяв. Ну, то ладно. Так, Алісі, в принципі, пити не буду давати. Хоча вона все ж таки захоче пити, ну, візьме собі вже сама пити. Так, ну все. Іду їх кликати. Їсти всі. О, їсти. Напевно, Майкл щось зробив смачне. Ладно, дівчата до нас приєднаються потім. Зараз прийдуть і все. Так, пошли. О, Майкл. Ну, давайте сідайте їсти. О, Майкл, ти нам каву зробив? Ну да. Ой, дякую. Так, Аріелочка. Арнольд, сідай і ти, Аріелочка. А дівчата? Та дівчата до нас вже приєднуються зараз. О, їсти вже? Угу. Ой, ти що куди так намалювалась? Ну, та не знаю. Аліса, що це з ігрушкою? Та в мене там ігровий світ цілий. Ага, і я став на одну ігрушку. Ой, Арнольдик, ти поакуратніше. Аліса, я надіюсь, ти все там за собою прибереш? Чи ти там не дуже намусорила, ти там лише пару ігрушок вийняла? Ну, як сказати? Я там лише одну ігрушку вийняла, цю така в мене в руках була. Оцю от принцеску. Ну, ладно, тоді добре. Тому що має на виду, я з тобою прибирати нічого не буду. Угу, знаю, знаю. Для початку говорить, що нічого прибирати не буде, а потім сама все прибере. І без мого вопроса, ну, і без мого цього відповідання. Я їй навіть нічого не скажу, а вона вже прибере. Хм. Дивно. Для початку говорять, що я це прибирати не буду, а потім самі просто приходять такі і прибирають. Без питань просто. Ну, ладно. Так, ну все. Я їсти буду. Я щось не хочу їсти. Давай, Арнольдик, їж. Мама, Арнольд опять спрятав за себе. Ну, Арнольдик, чому ти не хочеш їсти? Я не знаю, я не хочу їсти. Давай їж. Так смачно. Угу. Продолжение следует.